У ході засідання виконавчого комітету розглянуто проект рішення до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, а саме обсяг освітньої субвенції. Освітній бюджет Шосткинської територіальної громади становить сто тридцять три з половиною мільйони гривень.
Що на дев'ять і одну тисячу більше, ніж затверджено в бюджеті. Відповідні зміни внесені в дохідну та видаткову частини бюджету. Пропонуємо прийняти дане рішення.
Виникла ситуація, коли ми бюджет зовсім недавно прийняли, але контрольних цифр кінцевих по освітній субвенції з рівня держави, тобто з Кабінету міністрів, не було. І тільки вчора ми отримали цю циферку, а ця циферка всього на дев'ять тисяч більше. Але в сьогоднішніх умовах електронного документообігу бюджет міста втягується в бюджет державний через казначейство, і він уже не стикується, тому що різниця ледь ці дев'ять тисяч. І тому ми сьогодні провели засідання комісії по бюджету постійної депутатської, де узгоджили збільшення на дев'ять тисяч цієї субвенції. І пропоную вам, як членам виконкому, прийняти рішення про збільшення державної субвенції на освіту на дев'ять тисяч і одну.
І одну.
Погодили штатний розпис на дві тисячі двадцять третій рік для Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Скорочується дев'ять вакантних посад. Економія по бюджету складає сто п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
У кінці засідання міський голова Микола Нога попередив про наближення різдвяних морозів і закликав усіх перевірити опалювальну систему і організувати цілодобове чергування.
Шановні члени виконкому, присутні, я звертаю вашу увагу, у нас впереді е, зниження температури навколишнього повітря, тому я прошу всіх звернути на це увагу, перевірити системи опалення, вийти на оптимальні режими роботи системи опалення, організувати цілодобове чергування всім комунальним службам, сільським старостам звернути теж увагу на роботу своїх закладів опалення, щоб було пальне, щоб були, перевірялися кочегари і таке інше. Зниження температури прогнозується до мінус вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Ось такий період ми з вами повинні пережити, тим більше, що знаходимося в стані війни і це накладає додаткові обмеження. Прошу ці дні бути на місці, на телефоні, нікому нікуди не відлучатися з території громади.